DEFI на зв'язку, всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема MEMEFI, поговоримо про лістинг, стейкінг, як правильно вивести ваші монети із тапалки, щоб вони прийшли на одну з бірж і в подальшому ви їх могли реалізувати при даті лістингу. Ну що ж, першим ділом, як дивитись відео, обов'язково поставте лайки, коментарі і саме головне підписку на DEFI U A. А ми розпочинаємо. Переходимо в вкладку Airdrop і нам одразу пропонують, що застейкати наші монети на тридцять днів, певну кількість, яка у вас є. В моєму випадку це п'ятнадцять тисяч триста сорок шість монет, і в мене буде інтерес саме зверху за тридцять днів три тисячі сімсот двадцять вісім монет. Мене це абсолютно не цікавить. При даті лістингу я обов'язково хочу продати всі свої монети, якщо, звісно, буде ціна хороша. І в подальшому сто доларів я хочу розіграти серед ком'юніті. Тому, якщо ви ще не підписані на DEFI U A, обов'язково це робіть в телеграм-каналі, в чаті, тому що там буде проходити конкурс, і ви будете мати змогу отримати досить цінні призи. Ну що ж, друзі, дивимося далі. У нас тут є A P Y. Що таке A P Y? Це складний річний процент. В нашому випадку приблизно це буде тисяча чотириста десять процентів, якщо ми кожного місяця під складний процент будемо залишати наші монети. Знову ж таки, проценти доволі великі, звісно, вони будуть змінюватись від ситуації, яка буде на ринку. Що я можу сказати? Ті люди, які хочуть залишитися на стейкінгу, це досить таки непогана ідея. Поясню чому. Звісно, що монету можуть пролити і одразу, тому що є багато незадоволених людей, по яких критеріях, відповідно, їх неправильно посудили, в тому числі і я. Але це менше того, я веду зовсім до іншого. Що якщо в нас монету пролиють, ми можемо повторити сценарій саме як це було з X-Empire, як це було з Notcoin, як це було з Hamster і так далі. Тому в цілому, якщо тримати вдовгу і побачити далі хороші ікси при альтсезоні, це досить таки непогана ідея. Але знову ж таки дивіться по ваших цілях, що ви хочете конкретно зробити. Якщо ми нажимаємо на стейк, то в подальшому ви вже можете застейкати певну кількість монет. Певну кількість можете собі залишити. Мене стейкінг не цікавить. В цілому про стейкінг я вам розповів, знову ж таки тут нічого складного немає. Переходимо сюди назад і далі у вас показується кількість ваших монет, і ви можете вивести на одну з бірж. Тобто ми можемо заклеймити наші монети на біржу O K X, і також через п'ять днів у нас є можливість заклеймити наші монети саме на O K X Web три гаманцю на мережі Sui. Я одразу хочу заклеймитись на біржі O K X. Що мені для цього потрібно зробити? Нажимаю ось сюди. Далі у мене ось тут є дві вкладки. В першій вкладці мені потрібно ввести свій ай ді. Де мені його знайти? Для цього мені потрібно перейти саме на біржу O K X. Давайте це зробимо. Переходжу ось сюди на біржу O K X. Переходимо сюди на шість кнопок. Далі переходимо на свій ярлик. І після чого у вас ось тут пише ю ай ай ді. Що таке ю ай ай ді? Це ваш порядковий номер на біржі. Після чого ви його копіюєте і повертаємося назад сюди. Ми його вставляємо сюди. І ось він у нас присутній. Далі нам потрібно ввести сюди свій адрес саме MEMEFI. І зверніть увагу, що тут пише Important. Copy MEMEFI deposit address from O K X the exchange, not web три wallet. Тобто, якщо ви з web три wallet саме поставите сюди свій адрес, то в подальшому у вас будуть проблеми і монети можуть не прийти. Це дуже важливо, тому потрібно саме ввести правильний адрес. І для цього нам знову ж таки потрібно вернутися на біржу O K X. Повертаємося.
І де нам знайти наш адрес? Переходимо в активи. Далі нажимаємо поповнити. Далі криптодепозит. Після чого ось тут в пошуку прописуємо MEMEFI. Нажимаєте на нього, після чого вас сюди перекидує. Окей. І, будь ласка, ось ваш адрес. Ви його копіюєте. Повертаємося знову назад і вводимо сюди наш адрес. Перевірте декілька разів, щоб у вас все було правильно, тому що якщо у вас буде неправильний порядковий номер або неправильний адрес гаманця, з більшою долею вірогідності ваші монети вам не прийдуть. Нажимаємо Continue. Далі, ось тут ваша вся інформація показується, чи все правильно. І як ви бачите, у нас ще й комісія тисяча сто монет, що не дуже приємно. Окей. Ось після цього ми все зробили. Тобто після цього у нас вже має бути все збережено. І ми маємо очікувати саме при даті лістингу, мають поступити наші монети, які ми в подальшому зможемо продати. Тобто, як ви бачите, нічого складного немає. Ну і також ось тут у нас ще є другий етап, тепер ми можемо знову ж таки тапати і продовжувати розвиватись. Я цього абсолютно не буду робити, тому що я не задоволений результатом, в принципі, який би міг бути набагато кращий, але видно, що розробники все-таки пожалкували дати людям набагато більше, хоча при цьому вони заробили доволі непогано. Але це не проблема, головне участь, прийняли, попробували, рухаємося далі. Повертаюся назад і, друзі, не забувайте підписуватися на DEFI U A. Також, друзі, в каналі я ділюся різними тапалками, і одна із них це зараз від iMeLab Lime запустилася, доволі цікава тапалка з продуктом, з сильним ком'юніті, і, відповідно, також ви можете скачати собі iMeLab на ваш телефон і в подальшому підключитися саме до Telegram. І у вас буде доволі таких багато різних преміум можливостей, які є платні на Телеграмі, а саме в iMeLab вони будуть безплатними. Плюс ви можете користуватись криптою, можете завести собі крипту на гаманці, вивести і робити те, що вам потрібно. Такі проекти краще не пропускати, але дивіться все по ваших цілях. І, друзі, не забувайте, у нас є DeFi чат, куди ви можете прийти, і ось тут ми переписуємося на різні теми, ділимося результатами. Тому переходьте, скидайте вашу інформацію, хто скільки заробив. Досить таки цікаво буде знати, хто скільки монет заробив і які активності ви робили. Всім щасливо і гарного дня!